Ефективність навчання здобувачів вищої освіти та показники науково-дослідної діяльності багато в чому визначаються рівнем розвитку матеріально-технічної бази. Кафедра екології та технології рослинних полімерів ка пе і імені Ігоря Сікорського має в своєму складі навчальні лабораторії, призначені для забезпечення навчальних дисциплін та проведення наукових досліджень в галузі екології, захисту навколишнього середовища та розробки ресурсоефективних технологій. Лабораторно-дослідницький фонд включає вимірювальне та аналітичне обладнання, експериментальні та пілотні установки, програмне забезпечення для успішного навчання та дослідницької роботи здобувачів вищої освіти кафедри. Устаткування лабораторій щорічно модернізується із застосуванням сучасних методів якісного та кількісного аналізу забруднювачів навколишнього середовища. Розробляються та створюються експериментальні установки для навчання студентів та проведення досліджень по темі дипломних та дисертаційних робіт. Приміщення лабораторії обладнане всім необхідним для ефективної роботи, а також для дотримання вимог безпеки здобувачів вищої освіти та персоналу, які працюють в них. Лабораторії кафедри призначені для навчальної та науково-дослідної роботи та включають основні методи, що застосовуються в сучасних принципах захисту водного середовища, атмосферного повітря та створення ресурсоефективних чистих технологій та замкнутих технологічних циклів, створення нових і ефективних способів оцінки якості води, методів визначення домішок в природних питних і стічних водах. На сьогоднішній день на кафедрі вивчаються та розробляються напрями захисту водних об'єктів від впливу промислових та енергетичних комплексів, що включають захист від важких металів, нафтопродуктів, високомінералізованих стоків, радіоактивних речовин. Охорона атмосферного повітря реалізується через розробку нових ефективних каталізаторів перетворення забруднювачів в димових газах, вивчається негативний вплив полігонів твердих побутових відходів на екосистеми. Флотаційні методи та лабораторна установка призначені для вивчення та вдосконалення фізико-механічного способу очищення стічних вод та концентратів полігонів твердих побутових відходів від органічних домішок та нафтових забруднень високих концентрацій. Установки баромембранного та зворотньоосмотичного очищення високомінералізованих стоків призначені для вивчення процесів в області підготовки води питної якості з морських джерел та опріснення висококонцентрованих промислових стоків та шахтних вод. Для утилізації отриманих концентратів використовуються електрохімічні способи розділення, електролізні та електродіалізні установки. Для контролю отриманих в ході проведення лабораторних та науково-дослідних робіт, параметрів та результатів, лабораторії повністю забезпечені як портативними, так і стаціонарними засобами вимірювання. Йономіри марки І сто шістдесят М І, йономір універсальний Е В сімдесят чотири призначені для визначення P H водних середовищ.
Радіометричні методи ґрунтуються на визначенні речовин за їх природною чи штучною радіоактивністю. Якісний аналіз проводять, аналізуючи пробу за типом вимірювання та періодом напіврозпаду. Кількісний аналіз полягає у вимірюванні інтенсивності випромінювання, пропорційного вмісту радіонукліду в досліджувальному зразку. В екологічних дослідженнях найчастіше визначаються ізотопи калію сорок, цезію сто тридцять сім, стронцію дев'яносто, їх міграцію в товщу ґрунту, у поверхневих водах, накопичення по ланцюгах живлення. Вимірювач бета-випромінювання дозволяє визначити радіоактивність як сипучих, так і рідких речовин. Гамма-радіометр призначений для вимірювання питомої активності ізотопів цезію сто тридцять сім та калію сорок в продуктах харчування, ґрунті, воді тощо. Порівняно невелика вага дозволяє використовувати прилад у польових лабораторіях. Ер О Г дев'ять Адані реєструє амплітуду фотонного розподілу імпульсів. Автоматичний РУП дев'яносто один Адані бета-радіометр призначений для вимірювання питомої активності бета-випромінювання стронцію дев'яносто, ітрію дев'яносто у природних об'єктах навколишнього середовища і продуктах харчування. Відповідна підготовка проб, сушка, оголення дозволяє вимірювати активність проб до одної цілої восьми десятих бекерелій на кілограм. Індикатор поляризаційного опору П п'ятдесят один двадцять шість дозволяє визначати ступінь корозії сталі в різних середовищах, а також проводити лабораторні дослідження по визначенню ефективності інгібіторів корозії сталі. Для визначення забруднювачів атмосферного повітря лабораторія має аналізатори основних речовин, що утворюються в виробничих умовах та димових газах промислових підприємств. Для визначення аміаку використовується газоаналізатор А К три. Дозор С М три дозволяє визначати забруднюючі токсичні речовини в димових газах, такі як аміак, чадний газ, органічне забруднення тощо. Для визначення вихідних характеристик природних і стічних вод та контролю ефективності досліджень використовуються спектрофотометр сто два фірми УЛАБ та фотоелектроколориметри К Ф К два.
Обов'язковим обладнанням будь-якої лабораторії є аналітичні ваги. В лабораторіях кафедри використовують ваги Ohaus Pioneer P A для визначення маси твердих, сипучих і рідких речовин з точністю до нуль цілих одної десятої міліграма. Лабораторії обладнані сушильними шафами різних розмірів та виробників. Мається в наявності термостат сухоповітряний Т С двадцять виробництва України, призначений для підтримки всередині робочої камери високостабільної температури, діапазон температур від п'яти до шістдесяти градусів за Цельсієм, що дозволяє створити середовище з певними параметрами, необхідними для досліджень. Муфельна піч Набертерм використовується для дослідження вмісту зольних або мінеральних речовин. Для виробництва дистильованої води, що використовується в більшості експериментів, використовується дистиляційна установка Д двадцять п'ять, призначена саме для лабораторій. Озонаторна установка призначена для вивчення процесів деструкції органічних забруднювачів у водних середовищах. Для визначення навіть слідових концентрацій важких металів у водних середовищах використовується метод інверсійної хронопотенціометрії, який дозволяє визначити концентрації ряду важких металів на рівні десять мінус дев'ять міліграм на дециметр кубічний. Для успішної апробації результатів дисертаційних досліджень аспірантів в лабораторіях кафедри створені напівпілотні установки іонообмінного знекиснення води та установка очищення води методом зворотнього осмосу. Коагуляційна установка призначена для вивчення параметрів застосування новітніх коагулянтів для очищення природних та поверхневих вод від зважених та колоїдних речовин. Спектрофотометрія в ультрафіолетовій та видимій ділянках спектра – один з найдоступніших і найпоширеніших методів аналізу, який ґрунтується на вибірковому поглинанні електромагнітного випромінювання як безбарвними ультрафіолетовими проміні, так і забарвленими сполуками видиме світло. Чутливість методу до десять в мінус шостій моль на дециметр кубічний.
Застосування експрес-методів на початковому етапі хіміко-аналітичних робіт дозволяє раціоналізувати аналітичний процес, отримати цінну первинну інформацію та звести до мінімуму витрати на отримання масиву аналітичної інформації, а в ряді випадків обмежитися отриманою інформацією. Позалабораторний аналіз представлений портативними приладами та міні-аналізаторами, які дозволяють експресно за кілька хвилин виявити е, різноманітні аніони та катіони, що містяться в середовищах. До комплектації входять переносні фотометри. В основному це прилади, орієнтовані на контроль показників забруднення природного походження, P H, жорсткість, катіони, аніони та інші. Хоча перевищення деяких цих показників є ознакою техногенного забруднення. О Р П Тестер десять призначений для експрес-визначення окисно-відновленого або так званого редокс-потенціалу водних середовищ. Кондуктометр Е С Тестер одинадцять плюс призначений для аналізу технологічних розчинів, очищених вод в лабораторії та на виробництві. Кондуктометр дозволяє проводити вимірювання за стандартами G L P та U S P. Каламутність – важлива характеристика природної води, стічних вод і питної води. Для визначення каламутності використовується турбідиметр нефелометричний Еутек Т Н сто або мутномір. Одним з головних методів контролю за вмістом у воді органічних сполук є метод тонкошарової хроматографії. Використання Т Ш Х при аналізі забруднень природних і стічних вод відкриває широкі можливості для розділення і ідентифікації конкретних сполук. Якісний хімічний аналіз часто передує кількісному визначенню, яке недоцільно проводити, якщо шукана речовина в досліджувальному об'єкті відсутня. При хімічно якісному аналізі використовують аналітичні реакції. Перетворення досліджувальної речовини внаслідок взаємодії з аналітичним реагентом з утворенням продуктів із характерними аналітичними ознаками або ефектами, утворення осадів, забарвлених сполук, розчинення осадів, виділення газів, утворення кристалів характерної форми тощо. Центрифуга лабораторна С вісімдесят два виробництва Медика Україна та центрифуга лабораторна вісімдесят один Китай призначені для розділення твердої та рідкої фази. Використовуються при дослідженні процесів сорбції, біосорбції, біологічних дослідженнях та проведення якісного та кількісного аналізу або будь-яких експериментів, що потребує розділення. Лабораторна установка зі зворотним холодильником, що охолоджується водою, призначена для проведення процесів екстракції та модифікування. Нагрівання вмісту колби проводять з використанням електричних плиток «Термія» виробництва Україна. С П тридцять шість для дослідження фізико-механічних показників фільтрувального паперу та картону призначений для визначення тиску, при якому матеріал руйнується. Мікроскопи оптичні Левенгук п'ять С Н G призначені для дослідження структури природних, штучних, синтетичних волокон, широко використовуються для біологічних та мікробіологічних досліджень.